Одне повідомлення в інтернеті,
Я маю їй на це відповідати?
нестандартне повідомлення,
Коли роблять боляче, тобі приємно? Нащо таке питати? Е, а ти любиш сама собі це робити?
може втягнути в таку гру,
Зараз дам!
Телефон сюди.
А!
Дай.
де від вас нічого не залежить.
Не треба?
п'ятнадцять тридцять вісім і я під житловим будинком. В шістнадцять нуль нуль мене чекають в квартирі. В квартирі номер двадцять сім. І в під'їзді ми ще зранку встановили приховану камеру. Ми в повній бойовій готовності.
Все є, дві камери з собою в кишенях джинсів.
Але мені стрьомно.
Піднімайтесь за мною одразу ж. До цієї квартири.
Підслужка і камера в рюкзаку теж, як завжди, зі мною.
Сашо, ви зайшли?
Так, ми вже в під'їзді, все під контролем.
Але я, блін, мандражую, якось інтуїтивно чи що.
Тепер, напевно, сюди.
Хоча в квартирі мене чекає лише дівчина Юля. Це вона попросила мене прийти сьогодні в шістнадцять нуль нуль, щоб я їй допомогла. Та я ще не знаю, що зовсім скоро допомога знадобиться мені.
Кріс, ми на поверх вище, зв'язок стабільний.
О, о, що? О! О! Що? Ви... О! Ви хто такий? Ой!
Стули пельку, я тобі сказав. Стала он там.
Та... Та... Що відбувається?
Стули.
А починалося два тижні тому. На сайті знайомств мені написала двадцятидворічна Юля.
Подружку? Чому на сайті знайомств шукати подружку? Дивно.
І я втягуюсь в переписку.
Привіт, а що, гаразд?
Спілкування пішло як по маслу і тривало два тижні. Мода, косметика, але кожного разу розмова плавно перетикала ось в це.
Я їй маю на це відповідати?
Але я підігравала.
Це особисте. Якось незручно розповідати.
Та Юлю це тільки розпаляло.
Трясця, яка маніпуляція, який зайчик. Що вона хоче? Довіряю, звісно, просто не звикла про таке говорити.
І я граю за її правилами. Переписуюсь, відповідаю, але питання з кожним днем все зухваліші.
А коли роблять боляче, тобі приємно? Нащо вона це питає? Е, а ти любиш сама собі це робити?
І вже через тиждень спілкування від Юлі просто шокуюче повідомлення.
Я просто очманіла. Подивись, почитай останнє речення.
Ану.
Е,
О, це, це як? Зачекайте.
я просто це читаю, у мене... Я тобі кажу, у мене волосся ворушиться. Ну не може нормальна здорова людина таке коїти. Чи може, трясця? Я в неї перепитаю.
Гаразд.
Юлю, а це твій рідний батько? Розумієш, так швидко відповідає, ну нібито все готове давно, миттєво.
І ми ненав'язливо розпитуємо.
Тобі це подобається? Ти сама погоджуєшся на секс із батьком? Він мене вчить, я буду найкращою коханкою. А ти, ти любиш, коли тебе чоловік бере силою?
А через день від Юлі ще більший сюрприз.
А...
Тут треба підпис.
А...
Ого, потім зайду.
Її голі фото.
На біса вона це робить?
Я спитала, а у відповідь... І майже одразу...
Та годі, що банальний шантаж на голі фотки? Там мужик сидить чи що? Нащо ця історія з батьком?
І я відмовляюсь присилати себе голу. І через день Юля просто добила.
Мені дуже потрібна допомога, зустрінемось? І на зустріч прийде реальна дівчина? Гаразд. Я готова зустрітись. Даруйте, я в шоці.
Та ця зустріч не та, про яку ви подумали.
Ви хто такий?
Стули пельку, я тобі сказав. Стала он там. Стули п***ю.
Ця зустріч відбулася днем раніше. Зустріч з Юлею.
Е, Юля, ти?
Привіт, Крістіна.
Привіт, так.
А на Юлі лиця нема.
То, а що, що з тобою?
Він стежить за мною.
Е, батько? Тобто зараз він дивиться на нас?
Будь ласка, тільки не подавай вигляд.
Добре, добре, я, ну, просто посміхатись, так?
Бо він зрозуміє. Угу.
Тато, який займається з нею сексом, зараз за нами стежить?
Кріс може викликати поліцію та брати зараз. Поправ спідницю, якщо так. Зрозумів, у режимі очікування.
Я взагалі не вірю, що він мене відпустив.
А, е, а як він, як він пояснив, що він тебе відпустив?
Відпустив посидіти на лавочці.
Ти, е, а, він, ти сказала, що зі мною зустрічатимешся?
Так.
А звідки він дивиться зараз?
З балкона.
З балкона зараз дивиться? А, я зрозуміла.
Але назустріч вона мене витягла з конкретною ціллю.
Так, мені дуже потрібна твоя допомога, будь ласка, мені просто нема до кого звернутись.
Так, а, добре, а що мені треба...
Я боюся його дуже сильно.
Що, що, як допомогти? Ми можемо зараз піти туди, до нього?
Та щось мене муляє.
А, ну, ти ж зараз можеш утекти.
У нього скрізь зв'язки.
А, у нього зв'язки?
Спіймає та робитиме все, що хоче, а потім ще й своїх друзів приведе, які робитимуть, що хочуть зі мною.
Тобто він тобі так погрожує, що він...
Так, так.
Добра погроза, або я тебе, доця, сам гвалтую, або якщо збіжиш з друзями.
Юлечко, що... Як мені допомогти тобі, я не розумію.
Мені просто треба втекти, розумієш? Треба...
Добре, що як... <clears throat> Як це зробити?
Просто прийти до неї додому завтра і допомогти винести її речі.
А він буде вдома чи як?
Не буде вдома.
Ти знаєш, що його не буде вдома?
Угу.
Добре. Номер квартири який?
Двадцять сім.
двадцять сім. Завтра о четвертій я в тебе.
Угу.
Йду і розумію, щось не те.
Трясця, що це за історія?
Так, ти розумієш, я тобі кажу, що мене збентежило. Пацани вже по точках розійшлись.
Так, так, ми їх повідправляли. Про всяк випадок раптом ти просто зараз підеш.
Начебто щось неприродне.
Ти відчула, так?
Ну, вона якась одноманітна, наче, знаєш, як шарманка. Як шарманка, начебто вона розуміє, що їй треба говорити.
Тож всі відповіді завтра.
О, о, що? О!
І це завтра для мене почалось не дуже.
О! Ви хто такий?
Стули пельку, я тобі сказав. Стала он там.
Що відбувається?
Стули пельку.
Ми біля дверей, раптом що.
Це прекрасно, але я впевнена, що двері він зачинив.
Що? Ви хто такий? Де?
Але хто це?
Що вам треба?
А він мовчить і дихає.
Де телефон?
Який?
Твій же, а? Який телефон?
А чувак не жартує, хапає так, що кістки тріщать, і хоче залишити без зв'язку.
Зараз дам.
Телефон сюди. Сюди його.
Чорт, як же добратись до дверей, щоб групі відкрити?
Ви хто, ви Юлін батько? Я не розумію, що...
Який батько? Стулись, я тобі сказав.
Що ж йому треба?
Затямила? Я тобі зараз запхну викрутку в п***ю. Якщо не затямила? Стулись.
Зі всієї дурі тисне, а дурі там, як виявилось, дофіга.
Он сімбе в мене, дурка.
Що?
Мене місяць потримають і випустять.
Ага, і справочку якусь тикнув. Мабуть, щоб остаточно повірила, що він здатен на все.
Кріс, раптом що план Б, кричи щука, тримайся.
І тут я бачу це.
Ю, це, це, це...
Вважайте мене баскетболістом, але друга прихована камера в роботі. Одним стрибком. Так, криво, косо, але все ж таки бачить. А бачити тут буде що.
Не треба? Іди сюди.
А поки я намагаюсь скласти два плюс два.
Юлю, що відбувається? Це твій батько?
Але вона мовчить.
Ну ж бо, дівчатка, ну ж бо.
Та, та що, що робити треба?
Стулись, казав.
Я не розумію, що робити, я готова!
До.
Я реально не розумію, що їм треба.
Футболку знімай. Покажи їй.
Ось.
Вони спільники?
Та кану!
Будь ласка, не треба.
Ні, Юля в такому шоці, як і я.
Будь ласка, не треба.
Що, що, що не треба?
Не треба?
Не треба!
Не треба? Ти що, с***?
Я не розумію просто, що робити!
Кріс, ти в порядку?
Щука, якщо ні.
Рано, щуку, ми ще нічого не розуміємо.
Юлю, що?
Знімай.
Що знімай? Це твій батько?
Ні, він не мій батько.
Що відбувається?
Юлю?
Не тато? То хто ж вони одне одному?
Ну ж бо, порадуй татка.
Та що це таке? Що це?
Ми просто пограємо.
Та що?
Запам'ятайте фразу Юлі.
Ти сюди.
Ясно, він хоче агресивний секс втрьох.
Ну ж бо.
Але яка роль відведена Юлі?
Не треба.
Я вас зараз усі.
Не треба.
Я вас зараз усі.
Просто пограємо.
І знову це.
Ні-ні-ні, не треба!
Штани зняла.
Зараз він мене зґвалтує.
Щука!
Поліція, відчиніть.
Це наш план Б.
Хто там?
Поліція.
Що треба?
Опитуємо мешканців щодо злочину.
Він подумав і...
Я спав і нічого не бачив.
Чорт, невже не відкриє?
Ми складемо на вас акт. Ви перешкоджаєте поліції. Відчиніть двері.
Тихо, їм сидіти.
Це, це новий канал.
Сиди на місці.
Замкни двері. Це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Але попереду нас чекав ще більший шок.
Юлю!
Лежи.
Не винувата я. Будь ласка, не чіпайте мене, я не винувата.
Це не батько? Це не батько?
Ні.
Ти тут не мешкаєш?
Ні.
Не ворушись.
Я нічого не розумію.
Проте Юля тільки ридає.
Ну а що ми мали робити, Юлю? Що хотіли від мене?
Я не знаю, чесно. Я не знаю.
Що тобі говорили?
Але бачу, що вона боїться говорити при ньому.
Ідіть.
Ходімо, вийдемо.
Але навіть ми не чекали почути те, що почули.
Тебе батько позбавив цноти?
Це неправда.
А, а що правда тоді?
А правда в тому, що Юлі на сайті знайомств написала дівчина з точно такою ж легендою, як і мені. Увага! Історія з татом – ключовий етап афери, аби викликати у жертви співчуття і втягнути в довгу переписку. Місяць спілкування і віртуальна подружка знала про Юлю все – адресу, де навчається, хто батьки, де працюють. А потім під тим самим соусом попросила голі фотки. А Юля нічого не запідозрила.
Я взяла і скинула. Я взагалі не знаю, навіщо все це зробила.
І отут почався шантаж.
Він усі фотки викладе, покаже всім, і всі дізнаються, мама. В університеті всі побачать мої фотографії голою.
Звісно, за анкетою віртуальної подружки сидів він, сьогоднішній агресор. Але за голі фотки він вимагав не грошей.
Сказав, що просто пограємо з дівчинкою.
Що, що пограємо? Це що, була гра?
Так, Юлю він припас для гри, створив дублікат її анкети і переписувався зі мною, щоб згодом покликати на зустріч.
Звідки він зараз дивиться?
З балкона.
З балкона зараз дивиться?
Щоб, побачивши реальну дівчину, я погодилась прийти в гості. Де він обіцяв Юлі, що ми з нею тільки пограємось в петінг, і після він припинить шантаж фотками.
Так, а ти розуміла, що від тебе хочуть зрештою?
Ні, я не знаю.
А що ти думала, у що ми гратимемо? Трясся в доміно?
Але, заманивши обидвох в пастку,
Не треба? Іди сюди.
завимагав секса втрьох.
Я... Та...
Причому по-дорослому.
Це треба. Я вас зараз в усі.
Саме тому Юля й була в такому шоці. Коротше, на одну дівчину ловив другу для жорсткого сексу втрьох. А щоб жертви не вагались, тикав справочку.
Ось, сім Б у мене, дурка.
Що?
Адже від психа можна чекати що завгодно.
Е, так, це... це ж... Вибачте, хоч якось розслаблюсь. Це інструкція від е, ключа, яким закатують помідори, огірки.
Тож і отримав сьогодні по самі помідори.